Перший раз ми взагалі збирались в понеділок зі всіма керівниками дошкільних закладів. Ми обговорювали якраз ситуацію ту, що на черзі до закладів дошкільної освіти на сьогоднішній день стоїть дуже мала кількість дітей. Зрозуміло, що ми можемо пов'язувати це з різноманітними факторами. Ми можемо, це, звичайно, ті діти, які виїхали за кордон, це діти, які виїхали за межі громади, діти, які, наприклад, не ходять до дитячих садків, не, не планують батьки ходити до дитячих садків у зв'язку з безпековою ситуацією. Батьки, яким не дуже підходить графік роботи до половини, ну, тільки половина дня. Тобто багато є різноманітних факторів, які, наприклад, могли вплинути на кількість дітей на черзі. Тому ми, звичайно, збиралися з керівниками і обговорювали цю ситуацію, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про великий дитячий садок, наприклад, п'ятий, в який в звичайному нашому житті була дуже велика черга, і набирали ми за сезон набору туди приблизно сто дітей, то на сьогоднішній день офіційно в черзі дітей, які підуть до п'ятого дитячого садка, стоїть вісімнадцять. Тому, звичайно, нас ця ситуація не може не турбувати, тому що ну, якось ми все одно маємо планувати, маємо реагувати і маємо спрогнозовувати, тому що першочергово це діти і люди, працівники, які задіяні в роботі з цими дітьми. Ми з керівниками для себе визначили такий невеличкий календарний план. Ми вирішили, що ми у квітні місяці вже починаємо видавати путівки до дошкільних закладів для того, щоб бачити реальну кількість дітей, які до нас можуть прийти. Діти в дитячий садок прийдуть з першого червня, зрозуміло, коли почнеться новий набір, але самі путівки ми будемо видавати набагато раніше. Сьогодні, звичайно, всіх турбує, що буде далі, тому що, ну, ви знаєте, коли ми відкрили цю чергу і подивилися, і взагалі проаналізували, скільки може бути дітей, трохи охопив такий жах, да, тому що ми завжди відкривали, завжди в наші дитячі садки були великі черги, ми брали завжди дітей більше, ніж потрібно було в групах. На сьогодні у нас, навпаки, групи дуже не заповнені. І чому саме, наприклад, мова пішла про четвертий дитячий садок і про можливе його об'єднання з третім дитячим садком, тому що вони знаходяться на одній території і по кількості дітей і груп, в принципі, можуть бути об'єднані в один заклад. Але знову ж таки, я наголошую на тому, що ніякого офіційного рішення ми не давали. Ми зараз сказали про те, що нам потрібно аналізувати і дивитися, що буде і як. І якщо є якісь вакансії, поки що їх не заповнювати, розраховувати поки що на тих людей, які є. Ну, тобто, Від керівництва кожного дошкільного закладу потрібні якісь певні дії, які не призведуть потім до катастрофи. Як мінімум до серпня місяця у нас є час, тому що наступне комплектування ми будемо здавати станом на перше вересня. І тоді ми вже чітко будемо бачити, скільки у нас дітей, скільки у нас отриманих путівок, скільки дітей знаходяться вдома, а скільки е, бажають ходити в дитячий садок. Тому сьогодні оці всі хвилі, вони передчасні. Зрозуміло, що ми мали піти в колектив і з колективом поговорити. Е, я вам хочу сказати, ну, на мою думку, конструктивна вчора вийшла розмова. Дуже мені сподобалось, що відреагувала відреагував профспілковий комітет і голова профспілкового комітету. І все одно ми маємо до цього готуватись. Я дуже рада буду, якщо у нас з'являться діти, і якщо повернуться наші діти із-за кордону, і нам не прийдеться скорочувати жодної людини. Але на сьогоднішній день ми маємо вакансії в дошкільних закладах, і якщо навіть за, за розвитку гірших подій нам прийдеться щось скорочувати, то у нас є місця, куди ми можемо працевлаштувати людей. Ми будемо сподіватися, що все-таки діти прийдуть, може, ще не всі знають, де правильно зареєструватись, може хтось сумнівається, може є якісь побоювання, тому що вчора, наприклад, були висловлені такі певні перестороги, що батьки не йдуть в дитячий садок у зв'язку з тим, що якщо вони прийдуть подавати документи, тата заберуть в армію. То я вам скажу, що ніякої, ніякого зв'язку між поданням документів і Т Ц К взагалі немає, тому що документи до дошкільного закладу подає один із батьків як законний представник дитини. Тому це теж такий момент, коли можуть мами не боятися приходити і ставати на чергу до дитячого садка. Теж були такі, ну, як пропозиції розподілити порівну між всіма садками дітей для того, щоб ніби всім було порівну. Теж ми цього не можемо робити, тому що дошкільний заклад обирають батьки для своєї дитини, і саме в той заклад, в який вони хочуть, вони стають на чергу. Ми це теж на це не впливаємо, тому це виключно рішення батьків. На сьогодні ми готові забрати всіх дітей, принаймні ті, що на черзі стоять точно і більше, і запрошуємо батьків. <laughs> Я не думала, що коли-небудь взагалі буде так, да? Зазвичай у нас було бажаючих набагато більше, ніж місць. На сьогодні ми просимо батьків, якщо ви плануєте цього року йти до дошкільного закладу, вже зареєструватись, посилання ми надамо Сьогодні буде опубліковано додаткове оголошення про те, що ми чекаємо наших діток в дошкільних закладах, і просимо якомога швидше вийти на зв'язок, зареєструватись в системі, підтвердити своє місце. Якщо у вас є будь-які питання, звертатись до управління освіти. У нас є відділ дошкільної освіти, який цим займається, спеціаліст Чижевська Євгенія Петрівна. Також можна до неї звертатися і телефоном, і прийти в управління в зручний для вас час для того, щоб уточнити, скільки місць, скільки, яка черга до якого дитячого садка, куди можна влаштуватись, і поставити будь-які питання, які стосуються дошкільної освіти нашої громади.
А яка ситуація з набором в четвертий садочок?
На сьогоднішній день, якщо брати ту чергу, яку ми бачимо сьогодні офіційно, то в черзі на четвертий дитячий садок стоїть дві дитини. Тому зрозуміло, що поки що відкривати групу, ну, я вам хочу сказати, що не тільки в четвертому дитячому садку така ситуація, тобто, щоб ви не думали, що тільки про четвертий дитячий садок йдеться. На сьогодні другий дитячий садок має одну дитину на черзі, третій дитячий садок – три дитини на черзі. Тобто у нас в міс-, з міських садків три дошкільних заклади можуть не набирати ясельні групи, тому що у них просто немає черги. Так само у нас в сільській місцевості. Загальна кількість, наприклад, дітей по Білярам двадцять шість дітей. І в черзі стоїть одна дитина. У них дві групи. І загальна кількість дітей в Сичавці шістдесят чотири, якщо я не помиляюся, дитини, і в черзі немає жодної дитини. І це чотири групи. Тобто зараз ми все будемо бачити тоді, коли випустимо дітей до школи. От коли у нас відбудеться випуск, ми зрозуміємо, хто у нас може залишається ще на рік в дитячому садку. Подивимось чітко вже, яка черга і скільки дітей ми набрали, і тільки після цього ми можемо робити якісь висновки і взагалі про щось говорити далі. Якщо ситуація не зміниться, я думаю, що невелике скорочення чекає у всі дошкільні заклади, тому що якщо у нас не буде дітей, ми не зможемо велику, зберігати велику кількість груп. Зараз ми керуємось рекомендаціями міністерства і на військовий час ми беремо в ясельні групи десять дітей, в звичайні групи п'ятнадцять дітей. Ми не знаємо, яка рекомендація на початок навчального року буде в серпні, тобто скільки дітей нам будуть рекомендувати брати, але якщо просто, ну, як в звичайному житті ми набирали, відповідно до закону, ми маємо набирати п'ятнадцять в яслі і двадцять в звичайну групу.
Якщо буде так, то у нас ще більше може бути, ну, зменшення груп. Тому мережу груп ми будемо обговорювати тільки не раніше червня місяця. Поки не буде на черзі хоча б вісім-десять дітей, ми й не зможемо відкривати групу, розумієте? Якщо на черзі двоє дітей, ми не зможемо відкрити набір в цю групу. Ми все-таки будемо пропонувати батькам е, інші дошкільні заклади. Е, але якщо набір, ну, наприклад, черга почне поновлюватись і почнуть з'являтись діти, то, зрозуміло, ми трішечки почекаємо, поки хоча б вісім дітей з'явиться, і потім тільки будемо відкривати набір. Тобто, от, наприклад, у нас перший дитячий садок зазвичай набирав три ясельних групи. І вони зазвичай набирали їх більше, ніж п'ятнадцять. На сьогоднішній день у них черга вісімнадцять дітей. Тобто, розумієте, ну, по суті, це по великому рахунку одна група. Зрозуміло, що ще може хтось з'явиться, то може ми відкриємо там дві групи ясельних. Так само в п'ятому садку. Вони набирали три групи, на сьогодні у них черга на одну групу. Третій садок набирав дві ясельні групи, на сьогодні, по суті, черги немає і немає кого набирати. Тому, перше, звертаюсь до батьків, що якщо ви ще не зареєструвалися, але плануєте цього року піти до дитячого садка, обов'язково якнайшвидше реєструйтесь, щоб ми бачили, яка ситуація і кого ми можемо, можемо і маємо забезпечити дошкільною освітою цього року. Якщо не знаєте, як зареєструватися або є якісь питання, звертайтесь до управління або телефоном, або приходьте, ми раді будемо відповісти на будь-які питання. І ще хочу, ну, таке як оголошення невеличке про те, що з першого квітня дітки, які відвідують молодші групи, тобто дітки, яким три там з копійками років, зможуть дошкільні заклади відвідувати на повний робочий день, якщо обоє батьків працюють на повний робочий день. Це теж були звернення до нас неодноразові. І ми дуже довго думали, тому що важко таких маленьких дітей цілий день тримати, але вже вони в нас все знають, вони вже знають, що таке сховище, як евакуюватися, вони навчені. Тому з першого квітня ми готові цих дітей прийняти на повний робочий день. І в наступному, якщо дитина в молодшій групі, то до нового року дітки будуть ходити півдня, а з нового року, тобто з першого січня, ми вже молодші групи будемо пробувати брати на повний робочий день для батьків, які працюють в повний робочий день. Тому ми намагаємось робити все для того, щоб наші заклади освіти працювали, ні в якому разі не закривались, не скорочувались. І будемо намагатись залучати дітей, просити і запрошувати до себе. Поки що ми не маємо можливості організувати повноцінний денний сон у зв'язку з тим, що під час тривоги нам потрібно дитину підняти, одягнути, розбудити і перевести в сховище. Чому ми це робимо зараз з першого квітня? Тому що ми сподіваємося, що вже Трішечки потепліє, на дітях буде набагато менше одягу, і тоді вже будемо дивитися по ситуації. Будемо ми спати, не будемо спати, яким чином. Поки що плануємо, що це буде без денного сну. Тому теж батькам потрібно на це зважати. Але в майбутньому все-таки я сподіваюся на підтримку і нашого керівництва, і депутатського корпусу. Ми будемо піднімати питання щодо будівництва на території великих дитячих садків своїх сховищ, для того, щоб можна було забезпечувати дітям перебування з денним сном, щоб ми не відхилялися від норми і правил перебування дитини в дитячому садку. Це дуже важливо, це дорого. І це такий захід, він не буде прямо сьогодні, але якщо ми сьогодні це почнемо планувати і, наприклад, за підсумками півроку виділимо кошти на проєктні роботи, а почнемо їх наступного року, то вже у нас є шанс наступного року, наприклад, на літо вже мати повноцінне сховище в дитячому садку. Тим більше, що швидше за все вимога щодо сховища збережеться у нас ще багато років.